Добрий вечір. Усім величезний привіт. Окремий привіт у місто Полтаву, усім, хто мене знає. Сьогодні готую телятину, шматок одним шматком, запікаю його у духовці. Дуже просто, але надзвичайно смачно і без ніяких там таких складних інгредієнтів. Все дуже просто, і якщо вас чекають гості, там, щоб не дуже довго щось там готувати, якось там якісь забаганки там виконувати, шматок м'яса одним шматком в духовці — це така, знаєте, завжди смачна і безпрограшна річ, яку всі, всі будуть довольні. Усі, хто любить м'ясо, хто їсть телятину, всі поставлять вам лайк і скажуть, що ви красавчик, що це дуже смачне м'яско. Так що готуйте і коментуйте. Зразу покажу, що у мене тут є. Ось оцей шматочок. Він не дуже великий, це близько 2 кілограмів телятини. Також мені потрібна буде цибуля, трошки часничку. Дивіться, який гарний часничок, бачите? Ха, отакий. Це один зубчик. Я почищу, вам покажу. Оце він такий є. Так, тоді це у мене гірчиця. Це наша українська, бачите, така гірчиця є. Це я навіть не знаю, яка це. Хто знає, напишіть. Чи це ізраїльська, чи це якась не ізраїльська. Так, сіль та... Що це у мене впало? Це перець чорний молотий. Оце всі у мене майже інгредієнти. Якщо ще щось, то я вам обов'язково доповню. І в описі внизу, звісно, напишу, що використовував. Що ж, давайте будемо готувати. Так, як бачите, я помив шматок. Не знаю, правильно, неправильно. Якщо напишіть. Ну, я такої думки, що якщо ти не знаєш, звідки м'ясо, де воно лежало, то краще його помити і просто паперовими рушничками його гарно просушити. Що ми і робимо. Як робите ви, напишіть. По смаковим якостям я навіть не знаю. Ніколи не відчував різниці з митим чи з немитим м'ясом. Ось часник. Оце він такий. Бачите, така краса. Ну, ось хто це тут мене кричить. А ну покажись, передай усім великий привіт, Кешет. Отака красунька тут біга. Порізав отакими шматочками. Тепер беру шматок м'яса і, як у буженині, роблю такі Отвори у ній. Тут нічого складного. Не дуже широкий тільки ніж потрібно брати. І так, цього досталь. І будемо тепер начиняти все це часничком, оцими шматочками. Якщо дуже товсті, треба трошки їх позменшувати. Отак будемо їх туди начиняти часничком. Оп. Отак. Тепер підсолю, але не дуже, бо гірчиця також трошки солонувата, щоб не пересолити. І, звісно, трошки поперчимо. Додаю гірчицю. Отак. І добре все це буду зараз розмазувати. Так будемо змащувати увесь шмат м'яса. Добре гірчичкою. Так, з душою тільки робіть же. Для себе ж. І перевернемо, і також обробимо ось цю частину. Тут, бачите, у мене трошки жирненьке воно. Ми його не зрізаємо ні в якому разі, щоб м'ясо у нас, коли в духовці буде воно у нас там засмажуватися, воно не було сухим. Тому жирки, оці всі жирочки залишайте, щоб не пересушилось. Все. Тепер воно у нас повинно промаринуватися. Ну, можливо, ніч. У кого як, можливо, 3-4 годинки. Якщо є змога, то краще ніч. Ну що, друзі, замаринували? Молодці. Я теж замаринував. Нічого я не маринував, по правді, бо часу нема, будемо готувати зараз. Але ви обов'язково замаринуйте. Так буде набагато смачніше. Воно промаринується всередину, так що буде набагато краще. Ну, а я готую так. Дивіться, що далі буду робити. Беру вже форму, де буду запікати, і нарізав туди цибулю. Це у мене дві цибулини напівкільцями отак порізана. Тепер трошки солі, трошки перцю і додаю соняшникової олії сюди. Це щоб воно у нас не пригоріло нічого. Вже можна розігрівати духову шафу до 200 градусів. І перекладаємо сюди наше мариноване м'ясо. І оцю гірчичку ми також от сюди заберемо. А тепер нам знадобиться ще шматочок фольги.
Отака краса, дивіться. Готую її більше 2 годин. Я знаю, що багато хто каже, що це дуже довго, але це перевірено. Я знаю, що я кажу. У моїй духовці при 200 градусах такий шматок треба готувати десь 2,5 навіть, а то й трошки більше години. І це ще час від часу дивитися на те, щоб воно гарно просмажилося всередині. Якщо у вас інша духовка, не маю нічого проти, готуйте швидше його або довше. Це ви повинні самі вже якось визначати. Також кожну годинку буду відкривати та трохи виділеним соком все це поливати, оцю красу. Так що все ще покажу, як воно все це буде відбуватися. Дивіться, хотів сказати, що в мене фольга дуже класна, дуже красива. Отака, з отакими, видно на камеру? Отакі святкові такі, ви бачите, сердечки, красота. Оператор молодець. Що ж, закидую в духовку, хай готується. Минула година. Хочу показати вам, що у нас з м'ясом. Дивіться, скільки соку. Бачите, яка скоринка з гірчиці. Я беру цей сік і поливаю м'ясо. І так я зроблю ще через годину також. Отак, нічого складного. І далі відправляю запікатися. Ну що ж, друзі, погляньте. Оце минуло 2,5 години. Мабуть, вже хватить його готувати. Виглядає вже дуже апетитно. Скоринка мене влаштовує. Більше запікати я не буду, просто поливаю оцим соусом. Цибулево-м'ясним таким жирним соком. Ось так. Все, тепер трошки охолоне, та вже можна буде нарізати і куштувати оцю красу. Якщо вам скоринка вас не влаштовує, звісно, без фольги, з фольгу зняли і трошки запекли. Але не пересушіть. Головне, дивіться, щоб воно не стало занадто сухим. Тобто зараз це оптимальний варіант, як на мене.
Друзі, ну це просто неймовірно. Ніжне, соковите, надзвичайно смачне, скоринка, просто аромат часничку. Ну, це просто, просто шедевр. Рекомендую. В такому варіанті можна приготувати і свининку, і баранинку, і навіть куряче філе. Так що усім смачного, готуйте для себе, для своїх близьких. І усім вам гарного настрою і мирного неба над головами.